Справа чим закінчилась? Закінчилась тим, що е, я не погодився на суді е, з тою амністією, яку мені висунули. Вони висунули, е, щоб закрити справу по амністії. Я наполягав на тому, щоб справу закрили по політичним мотивам. Я дуже велику промову робив, що це є політичне переслідування, це є залякування е, тих людей, які сьогодні в перших рядах Майдану, це залякування і деякими е, масовими засобами інформації, які стараються показати номерні знаки тих активістів, які е, їдуть зі мною. Повірте, що е, всіх активістів, які сьогодні є, ну, знають в лице їх особисто вся міліція, вся прокуратура, але вони йдуть, не бояться ні переслідувань, ні завтрашніх днів. Вони е, бояться одне, що завтрашній день ми проснемося в іншій країні ще хужий. А ми хочемо проснутися в завтрашній, в завтрашній світлій, майбутній, незалежній, вільній Україні.